Все тільки починається. Починається обожнюваний нами серіал з Дмитрю Хаябусовим. Нью-Йорк, перший величний демонюга. Алексей з придихами, притаманними для просвітленого неоднозначністю цього світу піндоського егоцентрика, надрочує на свій улюблений томик Толстоєвського, милуючись величчю статуї свободи.
Excellent. I know you've never lied.
Схема починає прослідковуватись. Один розділ з босом в кінці, другий має проміжного всередині, після чого Соня повинна показати свої принади, вона транспорт в катсценах. Рада підкинути Рю куди треба, зрештою кінець схеми – це голова одного з величних демонюг.
You may call me Alexei, one of the four greater fiends and master of lightning.
Наскільки він огидний в катсценах, настільки ж бредотний в бою. Можна зловити темп і уникати грабів, нав'язувати ближній бій, де простіше зрозуміти, що робити. Спочатку цей спідозний Сонік лякає, та його можливі паттерни зрештою легко прослідковуються, але як же бляха бісить його сміх під час бою. Тому жодного жалю чи сентиментів він не дочекається.
Such is the fragility of evil.